Впродовж доби другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одинадцять кацапських ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Крім того, щонайменше сім кацапських ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по трьох складах боєприпасів та одному артилерійському засобу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року літак рашистських галактичних Люфтваффе знову впустив авіабомбу. ФАБ п'ятсот гепнулась у тимчасово окупованому місті Зимогір'я Луганської області. Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Солікамськ палав деревообробний цех на території виправної колонії. В ГАУ Брянськ знову оголошували повітряну тривогу. Непізнаний дрон знищив комплекс технічного спостереження Муром П в районі деревні Анатолівка в ГАУ Курськ.